Хто спішить, летить, рветься в твоє життя. Привіт, сонечко! Тут ми говоримо про таро, про відносини і взагалі про життя. Давай сьогодні подивимося для тебе, хто ж спішить і рветься в твоє життя. Для більш детальнішу інформацію можеш звертатися до мене в особисті. Зараз будемо дивитися, хто спішить і рветься в твоє життя. Що це за людина? Ох, завоеватель сердец. Людина, прям, знаєш, цілеспрямована, настроєна, вона не боїться певних складнощів, вона готова добиватися. І це чоловік. Цей чоловік не дуже емоційний, він стриманий, він руководствується своєю головою, да? Ну, він дуже сильно цілеспрямований і дуже сильно розумний. Це чоловік може бути пов'язаний з формою, з будь-якою формою, військова, поліцейська, там, ну, будь-яка форма, яка може бути. Да? Людина ще може бути при певному званні. Но він такий серйозний мужчина і сказав, і зробив. Чоловік, який любить стабільність, який націлений вирватися в твоє життя і більше не відпускати тебе. Да? Він не боїться певної конкуренції, він розуміє, що ти жінка на розхват, і він готовий за тебе боротися, дійсно готовий палкою постучати тому, хто буде лізти до тебе. Тому так, сонечко, став лайк, підписуйся і чекай свого коханого. До зустрічі!